Е, Слава Ісусу Христу! Е, В умовах війни, які сьогодні склалися в Україні, жорстокої війни, е, яка триває вже не перший рік, е, саме певно таке розповсюджене питання, е, чому Бог не чує е, нас? Чому Бог не зупинить це жахіття, це божевілля? Е, Тоді таке зустрічне до тебе питання. Чому ти не чуєш Бога? А, Господь говорить: покайся і віруй в Євангелія. А, І люди говорять: та я ж молюся до Бога, я прошу там про допомогу, про мир і так далі. Але в Біблії також сказано, що <clears throat> е, огид, е, огидою являється перед Богом молитва грішника. Якщо людина не очищається, якщо людина не змінює е, свою свідомість, Е, Якщо людина є грішником і молиться до Бога, то така молитва є огидою, і Бог е, ніколи не е, відповість на подібні речі. Тому що для того, щоб <clears throat> молитва була почута, е, треба ставати праведником, треба каятись, треба змінювати свою свідомість. І якщо ми подивимося <clears throat> е, приклад е, Давида, який, можна сказати, все своє життя воював, а, почав із е, своєї перемоги над Голіафом та а, воював все своє життя, свідомо воював е, з ворогами Бога, е, з ворогами е, більш потужними, більш е, чисельними, ніж він. І е, виходив переможцем із цих боїв. Чому? Тому що він взивав до Бога. Е, Що потрібно на сьогоднішній день Україні? Україні потрібно взивати до Бога, не до Америки, не до Європи, не надіятись на зброю, не надіятись на якісь там кошти тощо. Й- Тому що Господь е, це єдине джерело всіх благословінь. Якщо ми будемо взивати до Бога, надіятись на Бога, покладати свою надію на Бога, каятися, то Господь е, дасть можливість і через Америку, і через Європу, і через зброю, і через будь-які методи дасть <clears throat> нам перемогу і настане мир на Україні. Тому е, не живіть в ілюзії, приходьте до Бога, кайтеся, е, відрікайтеся від гріховного єстества, приєднуйтесь до живої церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, запрошую вас приєднатися е, до міжнародної місії Слово Боже. Можете долучитися до е, недільних служінь, е, онлайн-служінь, е, які дуже зручні е, в нинішніх умовах. Коли є технології, е, це чудова можливість скористатися цими технологіями правильно і бути, стати частиною сім'ї Божої, живої біблійної апостольської церкви. Якщо вам цікаво духовне <clears throat> народження, духовне зростання, е, напишіть мені, я з радістю вам в цьому допоможу. Е, Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.